Новини енергетики України за 2-8 жовтня. Мережа автозаправних комплексів ОККО станом на початок жовтня 2023 року побудувала на своїх АЗК 100 сонячних електростанцій. Мережа автозаправних комплексів ОККО продовжує укомплектовувати свої автозаправні комплекси сонячними електростанціями, які розміщуються на даху операторної і які дають змогу компенсувати частину витрат на електроенергію для власних потреб АЗК. Станом на початку жовтня в мережі вже працює 100 таких СЕС, ще на кількох ведуться будівельні роботи. Потужність станцій становить від 15 до 50 кВт. У 2022 році 65 дахових СЕС у мережі ОККО сумарно виробили 1,7 мільйона кВт електроенергії, допомігши компанії заощадити понад 7 мільйонів гривень на закупівлі енергії із зовнішніх джерел. Щодо інших новин тижня. ДТЕК ВДЕ встановив обладнання, щоб збільшити здатність України експортувати електроенергію. ПРООН та Японія доставили в Україну потужні автотрансформатори.